Осідок розколотих цісарів Кироділ. Подібно до діаманту в амулеті королів, Кироділ є серцем імперії Септимів та центром континенту Тамріель. Красу цієї землі, вкритої безкраїми лісами, майже відокремленої від океану, оспівували з давніх давен. Три імперії володарювали з цього стратегічного центру континенту. Тому не дивно, що Кироділ також відомий загалу просто як імперська провінція. Історія. Ранні альдмерські поселенці, що прибували до Тамріеля, створювали твердині на островах Саммерсет і вздовж узбережжя, проте не наважувалися заходити далеко вглиб земель. Лише усні перекази та уривчаста балада про Топала Стернового проливають світло на уявлення про давні звірораси, які населяли землю. Та ці уявлення є туманними, ніби образи, наведені вилами по воді в доісторичні часи. Лише з приходом айлейдів починається справжня історія Кироділа. Айлейди були стародавніми альдмерами, двоюрідними братами всіх ельфійських рас, які існують сьогодні. З часом вони стали окремим народом, створивши цивілізацію, руїни якої досі спантеличують і захоплюють сучасних археологів і природників. Стародавній народ недів, що розселявся південніше Скайриму, став рабською силою амбіцій айлейдів, зосереджених навколо вежі білого золота. Повстання рабів під проводом Алесії у двісті сорок другому році першої ери є визначальною подією в історії Кироділу та всього Тамріеля. Хоча люди й ельфи деякий час воювали в Скайримі, і повстання королеви рабині не можна було назвати першою перемогою людей над мерами, воно являє собою поворотний момент у структурі влади на континенті. Серце Тамріеля назавжди стало належати цим колишнім рабам, нинішнім киродільцям або ж імперцям. З допомогою нордів Скайриму киродільці зміцнили свою владу, утворивши малий альянс між двома часами дуже відмінними регіонами – багатою Нібенійською долиною та віддаленим суворим Коловійським нагір'ям. Алесіанська імперія продовжувала просуватися на захід, до земель Діренів Хайроку. Найбільшими змінами стали культурні та релігійні. Вчення пророка Маруха принесло Кироділу ідентичність, визначивши найбільш цивілізований станом на сьогодні пантеон поклоніння у Тамріелі, і викликало конфлікт через суворіші обмеження, яких воно дотримувалося. Наступне велике перетворення земель відбулося під впливом зовнішніх сил.
Невдале вторгнення акавірців у дві тисячі сімсот третьому році першої ери призвело до створення нової династії та зміцнення духу співпраці між незалежними націями, спрямованих на боротьбу зі спільною загрозою. За правління імператора Ремана Першого Кироділ став справді космополітичним, об'єднавши спільне ціле культурні особливості Хайроку, Коловії, Нібену і витончену, хоча й незвичну культуру переможених акавірців. Киродільська імперія, яку також називають Другою імперією, знову почала процес експансії, заснувавши сильну єдину націю, хоча й не зумівши завоювати весь континент. Вбивство Ремана Третього та його сина та спадкоємця Джуйлека в кінці війни чотирьох поколінь з Морровіндом ознаменувало кінець ери, не кажучи про кінець Другої імперії. Впродовж Другої ери владна система, очолювана акавірцями, продовжувала видозмінюватись і еволюціонувати, аж до раптового вбивства останнього потентата у чотириста тридцятому році Другої ери. Відтак, до кінця Другої ери Тамріель поринає у темряву і хаос. І темним ядром цього хаосу став саме Кироділ. Без центрального уряду Нібен і Колові розпалися, ферми занепали, села залишалися в руїнах, а колишні імперські гостинці стали нічийною землею, королівством численних ватажків харцизів. Саме імперське місто перетворилося на трофей у майбутньому нескінченному протистоянні претендентів на імператорський трон, що тривало століттями, доки від величі і слави міста не лишилась бліда тінь минулих часів, часів, коли імперське місто правило цілим Тамріелем. Історія сходження Тайбера Септима була в достатньому обсязі задокументована у сотнях книг. Він повернув та примножив міць цієї землі і став її символом. Він заснував династію, яка править донині. І Кироділ відплатив Тайберу Септиму тією ж монетою. Контроль над цими землями узаконювали його владу і наповнювали змістом його легенду, що йшла далеко попереду його завоювань. Імперське місто та Кироділ знову повстали у величі. І хоч часами в історії траплялися темні плями, на кшталт слабкості деяких нащадків Септима, війни Червоного Діаманта та імперського симулякра, проте вони ніколи більше не втрачали свого блиску. Поточні події.
Імперська провінція і надалі залишається серцем непохитності імперії, пропонуючи своїм сателітам модель уряду, який вирішує суперечки дипломатією, а не силою зброї. Нещодавнє одруження леді Алесії, доньки графині Чоррола, з графом Маріусом Каро з Леявіну стало символом цього. Ідеальне поєднання любові та здорової політичної поміркованості. Тим не менш, за останні роки в Кироділі було кілька жахливих подій. Ймовірний спалах нагатинської чуми, перша загроза за сотні років, посіяла паніку на південному кордоні Чорноболоття. Виявилося, що це була містифікація, можливо, створена самими аргоніанами, які відбивалися від імперських вилазок під керівництвом Блеквудської компанії. І з часом страх розсіявся. Міжусобні чвари в Кватчі забрали життя обох синів графа Хадероса Голдвайна, котрі змагалися за спадщину. Хоча мир було відновлено, граф на момент написання цієї праці все ще перебуває в траурі та не призначив нового спадкоємця. В імператорському осідку, на щастя, ситуація відмінна. Хоча імператор вирішив не одружуватися повторно після смерті імператриці понад п'ятдесят років тому, вона залишила йому трьох здорових синів, які провели свої дорослі роки, навчаючись мистецтву політики у свого майстерного сеньора та батька. Наслідний принц Гендал уже взяв на себе багато обов'язків Уріеля і вразив всіх своєю проникливістю. Оскільки серце імперії є міцним, стосилим є й увесь Тамріель.